Сьогодні в Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції ми відкриваємо систему Custody, і це вже третя система, яка запрацювала на сьогоднішній день на Хмельниччині. Ми маємо таку ж систему вже в Шепетівському та Хмельницькому районному управлінні поліції. В принципі, ми сьогодні завершили впровадження системи Custody в районних управліннях поліції Хмельницької поліції.
Ми рухаємося вперед, забезпечуємо права свободи громадян, будуємо сьогодні правову незалежну державу, і це є один із таких кроків, тому що саме відкриття такої системи дає нам можливість йти на зустріч людям і належно забезпечувати їхні права і свободи, які передбачені Конституцією України.
І ми на цей захід запросили місцеву владу, місцеву безоплатну правову допомогу, представника Верховної Ради по правам людини, які сьогодні також могли побачити, як ця система працює і яку користь вона приносить, перш за все, для суспільства. Бо ця система фіксує, по суті, всі дії, що відбуваються із затриманою особою з моменту затримання до моменту прийняття рішення судом по цій затриманій особі. Ми плануємо систему Custody ввести у всіх підрозділах поліції в штаті підрозділів, які є слідство та оперативні працівники.